На створення відеоролику про закарпатських героїв у Андрія Гепенка з Виноградова пішло не більше півгодини. Проте на збір інформації цілих три дні. Якщо з датою та місцем народження все було зрозуміло, то дізнатися, коли і де саме загинув герой, було досить складно.
Інформація розбігалась, не всюди була однакова, не всі хлопці то фамілії могли бути, а де що загинув, якого року, коли загинув, такої інформації не було. Я сидів, собирав цю інформацію, і вже в процесі збирання я вирішив от створити от такий ролик, тому що фотографії, читати кучу текстів – це одно, але коли є картинка, де є тільки головна інформація, там фамілія, ім'я, рік народження, коли загинув, да, і звідки він, це буде більш цікавіше.
Ідея зібрати разом і зобразити на такій собі віртуальній дошці закарпатських героїв, зізнається автор відео, виникла випадково, коли він разом з волонтерами готував ніч пам'яті на центральній площі міста, приурочену Дню всіх святих. Після розміщення відеоролику в інтернеті закарпатці по-іншому почали сприймати війну.
Якщо вони десь бачили чи бачать цей ролик, думаю, все-таки їх це тішить, тому що ну, не забувають про хлопців, навіть сторонні люди, і дійсно нам ну, не байдуже доля і тих мам, і тих жінок, чоловіки, які віддали своє життя за Україну.
Зібрана Андрієм база даних, яку він щодня вдосконалює і поповнює, не пропаде марно. Він планує вести облік закарпатців, які пройшли через горнило східної війни.
Я вирішив створити єдину базу усіх закарпатських військових, які загинули в зоні АТО. І треба буде поділити на дві частини, да, там, тобто конкретно ті, що загинули, і конкретно які служили, тому що і то, і то є герої.
Автор переконаний, у майбутньому справа, яку він започаткував, буде корисною для воїнів, які неодмінно повернуться з фронту переможцями. Також хоче вірити, що колонку з іменами загиблих бійців йому більше не доведеться заповнювати.